Привіт! Сьогодні зробимо огляд на набори полімерної глини від Fimo. Перший набір асорті, дев'ять кольорів, глянцевий лак, стек та робоча поверхня. Другий це набір двадцять чотири кольори базовий. Третій набір також базові кольори, їх тут дванадцять. Четвертий набір це натуральні кольори. П'ятий це набір пастельних кольорів. Шостий це набір Fimo Fashion, дванадцять кольорів. Сьомий набір це Fimo з ефектом шкіри, дванадцять кольорів. Восьмий це набір Brilliant, теж дванадцять кольорів. Дев'ятий Fimo Professional Doll. Десятий Neon, це новиночка. Одинадцятий це набір дуже блискучих кольорів, дуже. І дванадцятий це набір з дев'яти кольорів, які можна між собою міксувати. Додаток іде ось така інструкція. Замовити полімерну глину наборами чи поштучно можна на нашому сайті. Зберігайте це відео, надихайтеся та творіть.